Ми з дружиною у січні втратили новонароджену доньку та покинули Київ, переїхавши у маленьке село, в будинок, який тримався з останніх сил. Здавалося, що йому вже нічого не допоможе, але за шість місяців нам вдалося перетворити його в сучасне житло з багатьма зручностями. Нарешті я можу впевнено сказати, що ми закінчили ремонт та можемо повноцінно в ньому жити. Рішення переїзду було нелегким, але його потрібно було приймати якомога швидше, бо психічний стан у місті почав стрімко погіршуватися. В цьому відео я вам покажу, що нам вдалося зробити за шість місяців нелегкої та виснажливої праці. Покажу, в яких умовах ми жили весь час та як створювали себе з самого початку. Тож обов'язково додивіться відео до кінця, щоб побачити перетворення будинку, і напишіть в коментарях, як вам результат та чи змогли б ви піти на такий крок, покинувши все і почати життя з чистого листа. А також не забувайте підтримати своєю підпискою, яка для нас зараз неймовірно важлива. Переїхали ми сюди в кінці квітня і відразу розпочали наводити порядки та робити ремонт. Спочатку ми були вимушені жити в реально жахливих умовах. Милися цілий місяць у розваленій літній кухні, де температура повітря була близько десяти градусів. Спали на дивані, який, судячи з його стану, пережив дуже складні часи. Але нас це не зупинило, адже ми майже свідомо пішли на цей крок, який перевернув наше життя. Бо, як кажуть, що б не відбувалося, то все на краще. Можливо, цими словами ми просто заспокоюємо самі себе, щоб не нести ніякої відповідальності за свої рішення, або дійсно від нас нічого не залежить. День за днем будинок набував сучасного вигляду. Я замінив всю електрику в ньому, робивши це вперше у своєму житті. Була заведена вода, щоб взимку було де помитися. З нуля був зроблений санвузол, в якому є всі необхідні зручності. В усіх кімнатах залили цементну стяжку та поклали ламінат, поштукатурили та пофарбували стіни. Під час ремонту з'являлися непередбачувані події, які час від часу гальмували процес. Але ми пережили і це. У результаті нам все-таки вдалося перетворити старі та сірі стіни у затишні та світлі кімнати, в яких зараз можна провести час з комфортом. Це, звісно, не люкс рівень, але є всі умови для повноцінного проживання. Зараз навіть і не віриться, що цей етап в житті нарешті закінчився. Тепер можна продовжувати відтворюватися самим.